Вітаю вас, мої любі глядачі! З вами телемагазин «PROVENCE» і я ваша ведуча Діана. І сьогодні нарешті настав цей день, коли ми зможемо з вами поговорити про прекрасне, тому що я обожнюю з вами розмовляти про прекрасне. І до вашої уваги ви бачите чудовий камінь, який представлений нами сьогодні для вас. Незвичайний камінь з дуже особливого мінералу, з карбонату зелених кольорів у всіх відтінків, які тільки можуть існувати. Це у нас малахіт пресований. Тож подивіться, будь ласка, на його орнаменти та на його витівки. Ну, по-перше, мені нагадує нашу планету, планета Земля, саме за оздобленням, те, як ви зараз бачите. Погляньте, які ми маємо проміжки, так, між самим камінням. І подивіться на його блиск. Ну, по-перше, що я хочу сказати, що саме малахіт ось такого е, кольору, подивіться, тут зазначені всі відтінки зеленого кольору. І взагалі в стародавньому Єгипті жінки вважали, що саме цей колір є кольором родючості, плодотворності та жіночності. Тому жінки використовували камінь малахіт як засіб для е, таких, знаєте, вираження е, очей. Що вони робили? Цей камінь перетирали в порошок і його використовували е, як тіні, так, для очей, тобто як фарбу, і ним малювали очі. І вважалося, що таким чином жінка стає більш жіночою і жінка стає більш витонченою. А якщо говорити про його магічні властивості, то саме мелахі... малахіт пресований, перепрошую, не мелахіт, а малахіт, це я вже забовталась, малахіт пресований, він має певну свою магічну властивість, тому що він захищає від негативних думок, він захищає від негативних емоцій і, головне, він зберігає сімейне вогнище, тобто дозволяє е, знайти більш спільну мову з рідними людьми. Також малахіт має дуже хорошу е, складову саме з цілющих властивостей. Вважалося, що е, таким камнем, малахітом, е, прикладали його на рани, і таким чином рани швидше е, загоювалися. Так, так, і це правда. Також з малахіту робили саме з таких природних його мінералів, не з самого каменю, а саме з його природних мінералів та е, певних е, таких підґрунь, так, використовували для масок для обличчя, аби надавати сяйво, це використовували жінки, а також приймали сам порошок, який перетирався, як ліки, тому що вважалося, що саме малахіт дозволяє покращити підшлункову роботу підшлункової залози та роботу серцево-судинної системи. І вважалося, що допомагає повністю позбутися від всіх болячок, які пов'язані зі шкірою. Якщо виникала якась атопія зі шкірою, то саме малахіт допомагав це зробити і позбутися різних болячок. Розмір каменю самого діаметру – це у нас дванадцять міліметрів. Довжина загальна його сорок три сантиметри. І я вам зараз це продемонструю, аби ви побачили його ось в такому вигляді. Також я скажу, якщо вам замалий він, так, і ви хочете, щоб він був більшого розміру, ви можете нашим операторам за номером телефону нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім сказати про те, що вам потрібен подовжувач, і наші оператори вас скоординують і допоможуть вам підібрати. Ну, по-перше, що я хочу сказати, дуже легкий він, я майже не відчуваю його на собі, тобто він приємний, так? І погляньте, як ним можна підкреслити образ і поєднати з різними кольорами, з, з різними відтінками, які переважають у вашому одязі. Спеціальна ціна, яку ми сьогодні вам пропонуємо, це дев'ятсот гривень. Але мені повідомляють наші режисери, це прекрасний наш Олександр та прекрасна наша Анастасія, яку я обожнюю, про те, що буде падіння. І я вже не можу дочекатися, аби подивитися, ну яке ж буде падіння і що вам сьогодні запропонують. Я шокована, тому що я не очікувала, що вони настільки це зроблять. Уявляєте, вам надзвичайно приємна знижка, це чотириста сорок дев'ять гривень. Уявляєте? Тож, якщо ви вже наважилися замовити код товару, у нас двісті вісімнадцять. Дуже важливо вказати код товару нашим операторам за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. І всього чотириста сорок дев'ять гривень. А ще у нас діє така унікальна знижка. При замовленні більше, ніж дві одиниці, ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Неважливо, що ви замовите, чи це намисто, чи це Костюм, але воно має бути в одному платежі однією накладною, тому що якщо це буде не одна накладна, а дві, не буде знижки, щоб це було по одному чеку. Також нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по ку ар-коду, яке ви зараз побачите на власному екрані. Вмикаєте камери на телефонах, скануєте ку ар-код, обов'язково підписатися, поставити вподобайку, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного випуску. Тож ми будемо рухатися далі, а ви поки не перемикайтеся, тому що на вас чекає ще більше приємних можливостей для прекрасного.